Hello everyone. Приїхали. Коротше, мені треба спакувати пакунок в Україну. Я хочу якісь солодощі купити. Приїхала тут магазин, є у нас магазин, типу всяких прикольних товарів, снеків. Tri City Snack and More. Ось так називається. Зараз підемо всередину, подивимося, що там є цікавого.
Сьогодні вийшла?
Hello! Скажи hi! Скажи hi!
Ручка.
Скажи привіт-привіт. <laughs> О, hi!
Нам.
Так, в общем, що тут є? Купа чупа-чупсів, якісь солодощі.
Жвачки. А, це така жевательна ці. Поняла? Big Gum.
Що це таке? О боже, це щоб всі пломби повипадали.
Огромна це огромна, огромна жвачка просто.
Хочеш, щоб всі пломби <laughs> повипадали?
Ні, я не хочу. Я вообще такі штуки ні разу не бачив, такі.
Ну це ж, напевно, ти ж откусуєш і.
Happy Little for me. Короче. Чувачок якийсь известний.
А це хто? Боб Марлі? Чи хто це?
Та ні, це оце кучерявий, наверное.
Я не знаю даже, хто це такі. Сонь, хочеш щось?
Сонь, хочеш?
О, пам'ятаєш, ми такі купили, оце після них зуби повипадали.
Угу.
<laughs> Не беріть таке.
Орео хочеш? Орео.
Морозиво є різне, ось таке прикольне.
Дивись. Є.
Оце таке я бачила, це точно.
Мікі Маус.
А що ще?
Це теж Chewy Candy, прикинь.
Ти, до речі, не хочеш спробувати на відео цей пікулі? Це ж популярний оцей огірок?
Ось, я бачу.
Да.
Я не хочу.
Коротше, його не хочеш?
Ну, це звичайна гра.
Ні, ну там є гостренькі є.
Блін, я бачу, як в інтернеті всі хавають.
Купа ось таких цукерок. Зараз я зараз звідси виберу.
Настя, тут те, що ти любиш. Дивись.
Що?
Всякі кислотні такі штуки. Дивись, яких тут багато.
О, да.
Дивись.
Угу.
Такі sour candy. О, яка штука є. Таке Соні треба. А, по 25 центів, слухай.
Скільки коштує?
Це ти прикидаєш і продаєш.
А, <laughs> копілка, копілка.
Поняла? Друзям в школу поставити.
Дивіться, ніколи не бачила такі Smoke Balls. Це оцей Toxic Waste, це такі кислі, дуже кислі цукерки. І от якісь є Smoke Balls. Це, напевно, після них, типу, в тебе дим іде з роту. Ну, це так я собі думаю. Дивіться, є м'ясо бізона. Ще ангус якийсь, я не знаю навіть, що це. Дивіться, ви колись таке бачили? Snickers High Protein Bar. 15 грам протеїну, прикольно. І є Марс.
І у мене оця.
Угу. Це Соня взяла.
Помниш, у мене оця в Україні була?
Да, коротше, тут.
І я оцю один раз пила вже.
Угу. Дивіться, тут є різні напої. Я таких ніколи не бачила. Всякі пепсі, шмепсі, таке щось.
От та я покажу ще страшно.
Що це таке? Halloween снеки якісь. Да. Оце що таке?
Я не знаю, я не хотіла. Странні. Дві сосиски. Мам, сосиски. Дивись, оце. Я не знаю, що це.
Угу. Мільйон долар бар.
О, мам,
Роби як він, давай. Так, ну що, зараз, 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 зараз. Зараз разом з вами спробуємо ось таку штуку. Тут є lime, cherry, strawberry, lemon, blue raspberry, grape. Написано, що це smoke balls. Я не знаю, ну це типу буде якийсь ефект чи ні. Зараз узнаю. Беру якусь чорну, чорну, це що в нас? Це, напевно, grape.
Горить?
Вона тверда.
Не тверда?
Кажу, вона тверда.
Toxic waste.
Це має бути кисле,
О, то я не хочу.
але вона взагалі не кисла.
Всередині, наверное.
Написано Crunchy candy with a sour chewy center. Так. Будеш?
Ну от sour chewy center — це жевательно кислий центр.
Доходжу до центру. Кисле, але я обожнюю кисле, тому для мене це взагалі не кисле. Звичайно. Ніякого смогу. Просто так називається. Давай, let's go. Треба було. Стань назад, я тебе штовхну. Ану. Готова? Тримаєшся? О! Дивіться, як класно їздити в Канаді в парк, коли зима. Нікого нема. Ми тут коли були літом, то тут було стільки народу, що взагалі неможливо було кудись пробратися. А зараз ми самі.
Давай, давай. Давай, іди до нас.
Коротше, ми тут ходимо, ходимо і дивіться, який там місяць. Це unbelievable. Я зараз спробую приблизити, показати. Щас. Я ще максимально зум зроблю. І тепер яркість скрутим.
Тож показуй опять.
Вот. Кайф. Ще красота.
Така точно, як у нас.
Стоїть?
А, ні, дуже схоже. Напевно, ця колишня модель. Я пішла.
Їж не буде, я потім візьму. Льова, іди сюди, Льова, іди сюди. Так.
Ніякого малюнка, нічого.
Це принесла Настя вже капучино, її перший.
В житті.
Без малюнка, без нічого. Да, перший в житті капучино Насті.
Ще таку ложку поклала, диви.
Не видно. Яка?
Ну,
А, огромна?
це не ам-ам.
Смачно?
Дудзе.
Це принесла десертик Насті. Що це таке?
Матча вафл.
Матча вафля. Ну, пробуй.
Диви на цього, вже жде.
Давай, ріж, я знімаю.
Щас.
І мені не надо, я не буду, я не буду.
Сонечка, будеш таке?
Сейчас, секунду, человеку надо дать. Так, оце ж, мабуть, що? А, це морозиво. Я думаю, може, це зефір якийсь чи масло. Кусок масла. А ну.
Ну як? Холодно? Вафля така інтересна, слухай, якась вона странна. Вона якась незвичайна. Але смачно? Окей. А були ми ось в цьому закладі, називається On Off Kitchen Bar. Що, смачно?
Я рахую, що вафля за 9 доларів це супер дешево. Оце.
Ну, там мороженое, читаєш, Типу, плюс вафелька.
Мороженое. І
І в ресторані, ну, типу в кафешки, да.
Так що сюди можна приходити на каву, на вафлю.
Угу.
На сніданки теж. Сніданки не дешеві.
Ну, да, сніданки там в середньому десь 20, да, ну, 20 доларів. В общем, ми зараз зайшли в Best Buy і хочемо взяти таку камеру. Я свою продав вчора. Дивіться, яка прикольна. Тому що вона дуже класна. Це ця Pocket 3. DJI Osmo Pocket 3. В комплект входить там до батареї, типу мікрофон і подставочка, триножка. Але, блін, немає, походу, їх наявності. Я нікого не можу знайти, в кого запитати взагалі. Тут ще є ось такі камери. Ну, але подешевше, але, блін, виглядає класно. Як її взяти подивитись? А, ніяк, понятно. Хотів розвернути, глянути, як воно. А, вот, все. Дивіться. Це, коротше, яка Osmo Action 4, а це Osmo Action 5. Ну, 5, звісно, прикольно виглядає. Але. А, і тут екранчик є, це прикольно. Але для Ютуба, напевно, все-таки було б краще. Ось ця Pocket, тому що вона сама тримає фокус, наводиться на людині, типу, постійно, щоб не втрачати face із кадру. Ну і плюс мікрофончики є класні. Але бачите, їх тут немає. Є всі інші, а цих немає. Мікрофони дорогі. О, це ж ці мікрофони нові. Блін, це нам треба такі купити буде. Коротше, коштує 240 баксів, плюс такса десь, ну, 200, мабуть, 70 буде. Клас.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful 'cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do.
Так, ти її проводиш, да, м'ячики качаються і, значить, да-да-да. Стоп, стоп, дивись. Ти маєш повернути, де лента оця, оцею чорною такою сюди. Помаленьку повністю засунь до кінця її. Отак, рівно. Стоп, щось є? Далі може вниз. Отак. Все, починається. Нажимай. Закидай в кольцо. Помогти тобі?
Так.
Давай.
Almost.
О, ой, є, попала. Це, ну, я не знаю, це, мабуть, кидати м'ячик туди, треба всередину той. Хочеш? На. Отако проводь карточку. Та кидай на пол, кидай, та й все, давай, давай візьму. Проводь. Чорною лентою вниз. Ні, а як ти провела? Де лента чорна? А, ну давай, а може вверх пробуй. Все, давай. Зараз шарики будуть, будеш закидати, поняла? Давай. Ні, треба в білу, Сонь, в білу. В саму білу далеко.
Everyone is off to a strong start. Peach is catching up.
О, сильніше треба. Пробуй десь в центральну. О, нормально. О. Пробуй, Сонь, по центру, щоб в центральну залетіло, поняла?
Oh, super fast.
Давай, давай. Всім привіт! Ми приїхали сьогодні на ось таке от прикольне місце. На Sasamat Lake. Так, Настя вже з дітьми пішла. Зараз буду також спускатись. І там пройдемо по невеличкому трейлу. Здається, там є трейл. Тому go! Дивіться, яка красота.
Ще бімба. Сонь, гарно? Класно? Хто?
Дядька плаває.
А, да, Настя, прикинь, плавають на цих, на сапах. Клас. Да, тут столики для пікніка, для мангалів можна ставити. Дуже класно.
Треба було брати рюкзаки з собою.
Пахне їда. Та я не голодний, ми ж поїли зранку.
Ну, коли б вернулися, стали.
Ну, так, коли вернулись, да, можна було.
Да, якби тут нічого лежати.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Їхали в кав'ярню, ну, точніше в bakery, і я замовлю собі такий український кучерявий панчо, тут називається Blueberry Earl Grey. Коротше, і тут всякі сольоні штучки і солодкі. В основному тут солодкі більше. Тому ми зараз тут щось собі візьмемо. Є ще кава там ціна. Прикольно. Так, все, ми вже тут їмо. Це мені принесли чай лате. Насті також. Також ми взяли ці печеньки з соленою карамелью там такі. І я взяв собі, як називається? Ну, кучерявий панчо, але у них там blueberry якийсь там бар.
Sorry, sorry.
Та інтерв'ю в тебе беру. Добрий день.
Діти сплять. Іди отсюда.
Добрий день. Що будете сьогодні готувати?
Ёжиков мохнатых, вот. Написано, <laughs> ёжики мохнатые.
Мохнатий йожик? Який? Може, щось друге? Лучше.
Так, іди, я буду заказ робити.
Куди йти? Я, блін, на машині приїхав. Куди йти? З дому?
Не мішай.